Вова дама Феодосія Палій, Паліїха, друга дружина фастівського полковника Семена Палія. Її звали, звали мати полковниця. На той час жінки, дружини козацької верхівки дуже часто відігравали велику роль в соціально-політичному житті. Вони підміняли своїх чоловіків, коли ті були або в походах, або, як часто бувало, і в засланні. Так і Паліїха, коли Семена Палія заслали в Сибір, вона його вела повністю господарську діяльність Фастівського полку, вела переговори з іноземними послами, організовувала походи проти московитів і проти, проти їх союзників поляків. Її любили в полку. І ось така дивовижна жінка зображена Георгієм Нарбутом. Я тут нічого не додавала, не, не забрала. Так, така вона і є, полковниця.